Земля Едему була ще теплою під ногами, але Адам і Єва вже були там чужинцями. Одним диханням вони втратили все: звук Божого голосу, що йшов на вітрі, аромат вічності, обійми досконалого спокою. Тепер залишився лише тягар сорому та зачинена брама за ними. Вигнання було не лише географічним, це була смерть близькості. Едем був не просто прекрасним місцем, це був дім, де душа і творець дихали разом. І двері, що зачинилися в ту мить, не мали б людського ключа, щоб відчинити їх знову. У книзі «Буття» з жорстокою точністю записано: «І вигнав він чоловіка, і поставив на схід від Едемського саду херувимів та полум'яний меч, що обертався на всібіч». Буття три двадцять чотири. Меч, що нескінченно обертався, немов живе нагадування про втрату невинності. Це не була помста, це був захист. Бог запечатав шлях до дерева життя, щоб грішне людство не було навічно ув'язнене у своєму найгіршому стані. Судний день не був кінцем. Це був початок чогось ще більшого. Тиша, що запала між Богом і людиною, була не просто відсутністю звуку. Це була діра в моїх грудях, порожнеча, яку не могли заповнити ні річка, ні дерево, ні захід сонця. Адам і Єва несли цю порожнечу, немов хтось ніс невидимий шрам. Світ за межами Едему здавався величезним, але ніщо в ньому не було достатньо великим, щоб заповнити простір, який залишила Божа присутність. Кожен крок від саду був новим ударом по пам'яті про те, що колись було ідеальним. Для цього нового світу не існувало карти, тільки тверда земля, піт і туга. Кожен схід сонця приносив нову рану, колючку, що вколювала руки, змію, що шепотіла страх, сльозу, що висихала без розради. Адам і Єва тепер знали біль розлуки, а найгірше було усвідомлення того, що це був їхній вибір. Цей біль сформував усю історію людства після них. Відлуння Едему, що кричить у порожніх серцях і донині. Але не все було втрачено. Навіть у вигнанні Бог залишив палаючу іскру обітниці. У Буття три чотири п'ятнадцять міститься перше пророцтво. «І покладу я ворожнечу між тобою і між жінкою, і між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову. Змій не перемагатиме вічно». Небо не здавалося. Викуплення було обіцяно, навіть якщо ціна буде невимірною. Навіть під тягарем вигнання крізь темряву все ще простягалася нитка надії. І коли тіні нового життя повзли по затверділій землі, Адам і Єва пішли за ними, не як королі раю, а як ті, хто вижив у вічній трагедії. Сад залишився позаду, Але пам'ять про втрачене стала тихим двигуном усього, що мало статися потім. І там, серед пилу та туги, почалася історія людської боротьби за те, щоб знову знайти те, що поспішний вибір відірвав. Вітер, що дув з Едему, більше не приносив солодкого аромату, воно було сухе, різке, сповнене гірких спогадів. Земля, яка колись без зусиль родювала плоди, тепер з кожною краплею поту вивергала терня та будяки. Адам зігнув своє стомлене тіло, щоб розірвати тверду землю, відчуваючи у м'язах прокляття, яке він прийняв. Це була не просто робота, це була щоденна боротьба проти самого творіння, яке колись було другом, а тепер виплескувало опір. Єва також відчувала тягар нової реальності кожною клітиною свого тіла. Біль, якого раніше не було, тепер пронизував його нутрощі силою мовчазного покарання. Пологи, які мали б бути актом чистої радості, перетворилися на долину сліз та стогонів. Кожне нове життя приносило радість, але також нагадування про те, що спадщина Едему була втраченим минулим. У муках народжуватимеш дітей, сказав Бог, Буття три сімнадцять. І це речення луною лунало в кожному крику при народженні. Змінилася не лише земля. Це був час, тіло, повітря. Нова норма була сценарієм, де єдиною мовою розмови була битва. Те, що колись було дано, тепер потрібно було вирвати цвяхами, кров'ю та мужністю. Їжа більше не була природним благословенням. Це була важко зароблена нагорода тих, хто схилявся перед ворожою землею. І з кожною важкою порою туга за раєм пульсувала, як відкрита рана, яка ніколи не загоюється. Робота, яка мала б зробити людину гідною, тепер поглинала його. Товсті мозолисті руки розповідали історію зруйнованого світу. Зігнута спина була живим портретом осені. Єва стомленими очима побачила чоловіка та дітей і зрозуміла, що жодної людської сили не вистачить, щоб відновити втрачене. Тягар існування був надто реальним, щоб його ігнорувати, а надія здавалася дедалі віддаленішою. Піт на обличчі Адама був не лише від фізичного напруження, це була завуальована жалоба. Кожна посадка, кожен збір врожаю, кожне вбивство тварини заради їжі було жорстоким нагадуванням про те, що життя перетворилося на битву, з якої людина завжди виходить пораненою. І все ж було щось невидиме, що безшумно пульсувало, маленьке, наполегливе полум'я, яке відмовлялося повністю згаснути, спогад, який не змогла стерти ні суха земля, ні біль зруйнованих рук. Бо навіть серед тернів все ще дихала обіцянка, і ця тонка нитка надії була єдиним, що могло б підтримувати дві старіючі душі у світі, який, здавалося, забув своє походження.
І поки біль роботи формував його дні, на горизонті маячив ще темніший, болючіший розділ, цього разу в його власному домі. Те, що починалося як туга за Едемом, тепер перетворилося на біль, який не могли б витримати ні суша, ні колючки. Адам і Єва, які бачили, як творіння сталося через живе Слово Боже, тепер стали свідками першої смерті від рук сина. Каїн, зворушений заздрістю, підняв руку на рідного брата. І кров Авеля, молодого й невинного, заплямувала вже прокляту землю. У Буття четвертого, восьмому це чітко сказано. Зло не лише увійшло у світ, воно почало жити в людях. Здавалося, ніби кожен крик, який Єва видавала під час пологів, перетворився на той мовчазний плач перед безжиттєвим тілом Авеля. Це була не просто смерть дитини, це був крах надії, оголошення того, що корупція не лише діє, а й існує в серці. І як би добре вони не пам'ятали Господніх слів, як би не намагалися навчати, вони знали, що більше не можуть контролювати те, що було втрачено в людській душі. Обличчя Каїна, закам'яніле від гніву, було спотвореним відображенням того, що приносить гріх, коли він дозріває. Біль, який Єва відчувала в Едемі, не можна було порівняти з болем втрати дитини через іншу дитину. Перше вбивство в історії було скоєно не незнайомцем, а всередині родини, яка народилася в подиху Бога. І тиша, що настала потім, здавалося, луною розносилася по полях, немов приглушений крик. Адам, звиклий обробляти землю, тепер мусив поховати те, чого він ніколи не мав знати – смерть. І не природна смерть від старості, а несправедлива, жорстока, передчасна смерть. Сльози, що падали з його сивої бороди, були солоні, як піт, що зрошував землю, але тепер вони більше не використовувалися для живлення життя, лише для оплакування болю. І відчуття безсилля перед злом, двері якому він сам відчинив в Едемі, ніколи не було таким гострим. Єва прийняла порожнечу, намагаючись зрозуміти, куди зникла обіцянка. Як може бути викуплення у світі, де кров праведників волає з землі? Як ми могли вірити, що насіння жінки розчавить змія, якщо саме насіння тепер здавалося зараженим? І все ж, навіть крізь сльози, надія все ще дряпала куточки душі, ніби майже невидима нитка, бо біль, що охопив той будинок, був би величезним. Але це не було б останнім словом. Щось ще більше, ще глибше рухалося в невидимому, і перш ніж туга повністю задушить обіцянку, час почне навчати тягарю очікування, формуючи їхні серця для майбутнього, яке все ще здавалося надто далеким.
Час минав, і минав важко. Адам прожив дев'ятсот тридцять років, як записано в Буття п'ять п'ять. Уявіть собі, як тягнуться століття, як людство, яке почалося з подиху слави, дедалі глибше занурюється в болото насильства, корупції та віддалення від Бога. З кожним поколінням тягар зростав, а в очах того старого чоловіка з мозолистими руками читався смуток людини, яка бачила найкраще і водночас найгірше. Єва, хоча Біблія не розповідає подробиць про тривалість її життя, розділила це гірке старіння. Кожна дитина, кожен онук, кожен правнук були сумішшю благословення та відкритої рани, бо разом із множенням нащадків множився і гріх. Земля, яка мала б процвітати, стогнала, дерева, що колись давали їм притулок в Едемі, тепер були лише тінню того, чим вони були раніше. І спогад про втрачений рай не переставав гнітити його груди. Старіло не лише тіло, це також була надія. Адамове обличчя зморшкувате, як суха кора дерева в пустелі, ніби питало, скільки ще. Обіцянка з Буття три п'ятнадцять все ще була там, жива, але похована під шарами болю та очікування. Кожен, хто коли-небудь втрачав велику мрію, знає, туга не зменшується з часом. Вона вчиться жити в тиші, немов рана, прихована за втомленою посмішкою. І якщо старіння вже є викликом сьогодні, уявіть собі когось, хто на власні очі бачив досконалість Бога, а тепер змушений бачити те, що залишилося від творіння. Це була не просто туга за Едемом, це було прагнення до близької присутності з Творцем. Це був біль від усвідомлення того, що обійми, які колись були вільними, тепер розділені вогняним мечем, як сказано в Бутті три двадцять чотири. І кожен схід сонця був нагадуванням про те, що світ більше не є домівкою. Навіть попри це, Адам і Єва не зникли з історії. Вони стали коренем усього, що мало статися, не як недоторканні герої, а як мовчазні свідки того, що люди були створені для чогось більшого, ніж те, що їхні очі могли зараз побачити. І ця нитка надії, дуже тонка, але нерозривна, продовжувалася навіть серед сліз, серед поховань дітей і споглядання того, як міста будуються далеко від Бога. І коли століття нагромаджувалися на стомлених плечах прабатьків, залишалося щось, що ні час, ні смерть, ні тління не могли стерти, жива пам'ять про втрачене і впевненість, якою би болісною вона не була, що одного дня втрачене буде повернуто. Не було жодного дня, щоб Адам і Єва прокинулися, не згадавши, що вони втратили. Небо все ще було блакитним, земля все ще плодоносила, але все було блідим, порівняно зі спогадом про Едем.
У Буття, друга глава восьма, сад описується як щось, посаджене самим Богом, і той, хто куштував повноту, знає, яка гірка відсутність. Кожне сухе дерево, кожна колючка на плантації, кожен біль у старому тілі кричали: «Ти вже знав щось краще». Спогад про рай був немов пісня, яка не виходила з моєї голови. Іноді ніжний, іноді різкий, але завжди присутній. Посмішка дитини, аромат квітки, яка все ще наважувалася цвісти. Все ніби відлунювало тим, що було колись. І найцінніше втрачається, це не забувається. Кожен, чия душа зазнала глибокої втрати, добре розуміє цей невидимий біль, який супроводжує дихання. Це не було романтичне прагнення, це була розірвана туга, це було усвідомлення того, що те, що колись було доступним, тепер замкнене. Палаючий меч, що охороняв шлях до дерева життя, Буття три двадцять чотири, був не просто фізичною перешкодою, це було духовне нагадування, щоденне оголошення про те, що примирення ще не відбулося. І все творіння стогнало, чекаючи чогось, чого воно навіть не могло пояснити. Глибоко всередині кожен камінь, що спіткнувся, кожні важкі жнива, кожна мовчазна сльоза несли тягар спогаду про рай. Та земля тепер тверда колись була такою м'якою. Ті мозолясті руки вже торкнулися вічності. І це мало велике значення. Це тиснуло на душу, немов плащ ностальгії. Плащ, який не міг зняти жоден новий світанок. Бо справа була не просто в тому, що він пропустив якесь місце. Це було прагнення до причастя. Дивовижно усвідомлювати, що Адам і Єва зберігали цю пам'ять протягом століть. Народжувалися покоління, виникали міста, губилися люди. І вони все одно пам'ятали. Не з теорії, а з досвіду. І на кожному заході сонця, у кожній глибокій тиші ночі вони, мабуть, задавалися питанням, чи буде дана обіцянка все ж таки виконана, якби ця нитка надії ще щось підтримувала в такому зруйнованому світі. І саме цей спогад, важкий і дорогоцінний, зберігав іскру. Мовчазна впевненість, що Бог не забув, що навіть посеред болю все ще було щось, що потрібно було відновити. І саме ця надія, прихована в тузі, підготувала ґрунт для чогось ще більшого, чогось, що перевершить навіть його історію. Серед стількох тернів, стількох сліз і стількох тягарів була обіцянка. Це не було забуте, його не видалили. Воно було там, живе, навіть якщо приховане під шарами болю. У Буття три п'ятнадцять у хаос було внесено інше слово – насіння жінки зітре голову змія. Це не була історія надії, це був пророчий указ. Щось більше, ніж падіння, вже рухалося. Адам і Єва не дожили до виконання цієї обіцянки, але вони жили з нею, палаючи в їхніх грудях. Кожні пологи несли проблиск цього очікування.
Хто знає, можливо, це буде той самий син. Хто знає, можливо, це буде та сама донька. Надія, навіть тремтячи в руках від болю, все ще чинила опір. Бо Божі обітниці не старіють, як роки життя. Вони залишаються непохитними, навіть коли здається, що все навколо руйнується. Жити з цією обіцянкою не означало жити без болю. Навпаки, біль був доказом того, що щось справді потребує відновлення. З кожною несправедливістю, з кожною сльозою, що стікала з стомленого обличчя Єви, ніби небо нагадувало їй: «Я все ще пишу історію». Кожен, кому доводилося триматися за обіцянку посеред втрати, точно знає, що це таке. Триматися за надію, коли все навколо каже тобі здатися. Цікаво, як люди носять цю пам'ять, закарбовану в своїх серцях. Навіть ті, хто віддалився від Бога, відчувають глибоко в собі тугу за чимось, чого вони ніколи повністю не відчували. Це знак обіцянки, слід, який не можуть стерти ні час, ні гріх, ні відстань, ніби душа шепоче ніч за ніччю. Ми створені для чогось більшого. Обіцянка з Буття три п'ятнадцять була чимось більшим, ніж просто втіхою. Це було перше пророцтво про Ісуса. Це Бог проголошував, починаючи з Едему, що зло не матиме останнього слова. І навіть не розуміючи всіх деталей, Адам і Єва були першими носіями цієї первісної віри. Віра в те, що смерть – це не кінець, що Едем був не просто спогадом, а лише проблиском того, що одного дня буде відновлено. І саме ця мовчазна віра, підтримувана посеред болю грішного світу, пролягатиме крізь покоління, годуючи мрії, підтримуючи війни, освітлюючи пустелі. І поки людство спотикалося крізь історію, зерно обіцянки росло під землею, чекаючи на слушний момент, щоб розквітнути. Бо Бог не забуває обіцяного, навіть коли здається, що час поглинув усе. Коли Адам і Єва покинули сад, вони забрали з собою не лише спогади, вони також несли тягар спадщини. Світ тепер поранений, куди гріх проник, немов тріщина, яку не можуть залатати жодні людські зусилля. Те, що колись було легким життям, стало важким виживанням, і кожне покоління, що народилося після них, успадкувало не лише красу творіння, а й його падіння. Апостол Павло пише в посланні до Римлян п'ять дванадцять, що через одного чоловіка гріх увійшов у світ, а гріхом – смерть. Ця істина подібна до тіні, що тягнеться за людством з того часу. Кожна війна, кожна несправедливість, кожна пролита сльоза – все є відлунням того першого розриву. Відлуння, що перетинає культури, мови та епохи, ніби воно вбудоване в саму людську Д Н К. Але разом із болем залишилася й інша спадщина – шепіт, нагадування про те, що не все забуто, що у Творця все ще були плани, що навіть з потрісканою землею небо все ще може відкритися.
Ця напруга між падінням і спокутою, між відчаєм і надією змушує людей шукати відповіді, мету, щось поза межами болю, який вони бачать. Забавно, як навіть сьогодні люди відчувають це незрозуміле прагнення шукати сенс життя, про непримирення з несправедливістю, плакати перед смертю, ніби це неприродно. Це тому, що глибоко всередині ми знаємо, що були створені для чогось більшого, щось, що втратили Адам і Єва, але що залишило свої відбитки по всьому світу. Щоразу, коли хтось встає, щоб пробачити, полюбити, почати все спочатку, це ніби торкається забутої спадщини Едему. Навіть далеко від саду образ Бога все ще пульсує всередині, кличе, наполягає, каже, що це ще не кінець. Адам і Єва були живим портретом цієї напруженості. Вони несли на своїх плечах провину гріхопадіння, але також іскру обіцянки. І так історія розвивалася, змішуючи біль і долю, спотикаючись об каміння та сіючи зерна надії. Бо те, що почалося там, у пилу Едему, було не просто історією втрати. Це був початок більшого плану, плану, який, хоча часом здавався забутим, мовчки продовжував свій шлях до остаточного викуплення. Кінець Адама та Єви не був таким, як у фільмах, з драматичними прощаннями чи епічними промовами. Було тихо. Це було справжнє. Після століть туги за Едемом на своїх плечах вони просто пішли. У Буття п'ять п'ять сказано, що Адам прожив дев'ятсот тридцять років. Життя достатньо довге, щоб побачити, як народжуються покоління, і віддаляються все далі і далі від того, що він втратив. Подумайте, прокидайтеся щоранку і згадуйте, що колись було ідеальним. Відчуття на своїй шкірі ваги землі, яка вже не реагує так, як колись. Бачите дітей та онуків, які борються з тими ж колючками, тими ж помилками, тими ж страхами. Їхня смерть стала печаткою епохи, завершенням першого великого розділу людства з усім болем і всією надією, які вона несе. Але кінець Адама та Єви найбільше характеризується не лише трагедією. Це нитка викуплення, яка не була розірвана. Обіцянка з Буття три п'ятнадцять, що насіння розчавить змія, ніколи не сходила з обрію. Навіть коли вони дорослішали, спостерігаючи, як світ спотворюється на їхніх очах, ця обіцянка пульсувала, немов крихітний вогник, глибоко всередині, маленький, але живий. І сьогодні, дивлячись на їхню історію, ми розуміємо, що гіркий кінець тут, на землі, не означає відсутність мети. Часто саме посеред болю Бог сіє найсильнішу надію.
Так само було і з Адамом, так само було і з Євою, і зі мною так само, і з тобою також. Кожне прощання, кожна втрата, кожна невдача можуть стати благодатним ґрунтом для чогось вічного. Те, що залишили після себе Адам і Єва, було не просто сумною історією для нас. Вони залишили свідчення, що падіння справжнє, так, але це також обіцянка, що навіть коли ми зламані, ми все ще несемо слід того, ким нас створили, і що, зрештою, у Бога завжди був план, як врятувати втрачене. І ця мовчазна спадщина, що передається з покоління в покоління, одного дня матеріалізується на хресті і в порожній гробниці. Тому що кінець Адама та Єви насправді був лише початком чогось набагато більшого, що мало статися пізніше.